Усі тіла у природі складаються з молекул, кожна з яких, у свою чергу, складається з атомів. Існує 118 різних атомів. З'єднуючись між собою, атоми утворюють мільйони різних молекул, так як окремі букви абетки можуть утворювати величезну кількість слів. Поєднання атомів зручно розглядати на моделях. Молекула водню складається з двох атомів гідрогену, молекула кисню складається з двох атомів оксигену, молекула води складається з двох атомів гідрогену та одного атому оксигену. Особливе місце у природі відведено органічним сполукам, в яких присутні атоми карбону. Наприклад, молекула етану складається з двох атомів карбону та шести атомів гідрогену. Молекула мурашиної кислоти з одного атому карбону, двох атомів оксигену та двох атомів гідрогену. Молекула метанолу з одного атому карбону, чотирьох атомів гідрогену та одного атому оксигену. Зв'язки між атомами в молекулі є рухомими. Створення нових речовин пов'язано з конструюванням молекул. Прикладом є модифікація карбону – фулерен, молекула якого утворена з 60 однакових атомів, з'єднаних у вигляді м'яча. Таким чином, із 118 атомів можна скласти мільйони різноманітних молекул і, відповідно, отримати мільйони різноманітних речовин, які складають наш світ.